Все нове – це добре забути старе. А чи це дійсно так? Що стосується моди, то цей вираз працює на 100%. Дуже часто деталі одягу та фасони кочують із одного століття в інше, а ми навіть цього не помічаємо. Взяти хоча б жіночі костюми, мода на які з'явилася на початку ХХ століття. Тоді, коли жінки стали працювати і постала потреба у практичному одязі. Спідниця, блузка, жакет стали зручними і у подорожах. Мода 19 століття – клондайк ідей для сучасних дизайнерів. Це і урочисті пишні сукні з криноліном, турнюри, які зараз використовуються у весільній моді та на церемоніях, об'ємні рукава, які у 19 столітті не дозволяли проходити модниці у двері та у повну міру користуватися руками. Кружевний одяг, тюль та лагас і у 21 столітті у вжитку. Комір Берта у 19 столітті могли дозволити собі тільки заможні дами. Тепер же сукні з таким декольте доступні широкому загалу. Як і спідниці штани, які з'явилися у Європі з розповсюдженням велоспорту. Кататися на велосипеді у широких спідницях незручно і небезпечно. Новий елемент одягу дозволив залишитися у межах пристойностей та безпеки. Сучасний одяг з кроєм Редінгтон бере свій початок у XVIII столітті, але тоді його використовували як верхній одяг під час верхової їзди. Що ж із сучасних елементів одягу подарувала нам епоха Відродження? Це фальшиві рукави та рваний одяг. Чи є у вашому гардеробі щось із середньовіччя? Перевіримо? Запрошую до середньовічної Європи, періоду, коли пала Західна Римська імперія, а на її руїнах виникли перші варварські королівства, найсильнішим з яких стала держава франків. Запрошую в епоху феодалізму та панування католицької церкви. А говорити ми будемо сьогодні про середньовічну моду. Період раннього середньовіччя у 9-12 столітті панує романський стиль, поєднання римської, античної та варварської культур, що характеризується масивністю, похмурим характером, темними кольорами, в архітектурі товстими стінами, невеликими віконними прорізями, смолоскипами, прикріпленими до стіни.
Що собою представляв одяг романського стилю? І тканина, і одяг виготовлялися в замку феодала. В XI столітті з'являються цехи у місті. Льон, шерсть, шовк тільки для багатих. Купляли їх у візантійських купців. Кольорами багатіїв були синій, зелений та пурпурний, а бідних – сірий та коричневий. Жовтий колір символізував зраду і ненависть, а блакитний – ніжність. Червоний носили кати. Були представлені безузорні тканини, хутро. Декор проявлявся у поєднанні із контрастними кольорами. Класові відмінності виявлялися в якості тканини та оздобленні. Крій у всіх був простий і примітивний. Панували накладні одяг та плащі. Жінки ж носили глухі довгі сукні. На одяг тих часів значною мірою впливала церква та клімат. Чоловічий одяг представляв собою дві туніки, довжина яких була різною, як і рукави. Короткі носили селяни та молодь. Це був пояс, плащ, безрукавки, штани, як варварська частина костюма, яка зберіглася, довгі або панчохи. Червоні були наймодніші. Взуття – це чоботи із твердою підошвою і загостреними носками із тканини та шкіри. Головні убори – капюшони та напівзібрані капелюхи. Зачіска була примітивною, волосся довге. У XI столітті з'являється спідня білизна. Жіночий одяг складався із двох довгих тунік. Під нижню туніку одягалася сорочка. Силует костюма був у вигляді трапеції, вузький у плечах та розширений знизу. Сукні мали глухий закритий комір, лінія талії завищена. У XI столітті довгі спідниці підбиралися збоку або спереду, драпірувалися на животі, тому що вагітні користувалися великою повагою. Багато людей загинуло у війнах, епідеміях холери та чуми, і важливо було поповнювати населення. Носили пояс, довгі плащі яскравих кольорів. Зачіскою були довгі коси, переплетені обручем навколо голови. Заміжні жінки ховали волосся під головним убором. Взуття було із кольорової шкіри, закриті туфлі на м'якій підошві без підбора.
XII століття – це період хрестових походів та культу прекрасної дами. Костюми панівного класу стають більш складними та багатшими з обробки. Удосконалюється техніка шиття, одяг стає більш різноманітним та вужчим. У XII столітті з'являються герби для того, щоб відрізняти лицарів, які заковані в обладунки. Герби, які передавалися із покоління в покоління, стають фамільними. Вони діляться на частини за кольором. За кольором тепер співвідноситься одяг та взуття. XII століття – це бурхливий розвиток міст, ремесла та торгівлі. На перехрестях доріг виникають міста із зубчатими стінами та ратушами. Готичний стиль – це стиль церковних споруд. Він проникає скрізь. Тоді ж класова боротьба призводить до диференціації в одязі. У XIII столітті виходять закони за і проти розкоші, закони про ранги в одязі. Суворо обмежені у виборах тканин селяни та городяни, закладені основи крою. Розвивається кравецьке мистецтво. У XIII столітті удосконалюється одяг, з'являються пришивні рукава. Пришивалися вони на день, а ввечері випарювалися. Одяг стає вужчим, і зняти рукав по-іншому вже не можна. Потім винайшли застібку і на постійній основі стали вшивати рукав. У XIV столітті вже з'являється розпашний одяг. Класових розмежувань стає все більше і більше. Городяни вже не мали права носити шовк та довгий шлейф. Оксамит – це найдорожча та наймодніша тканина, і її можуть носити тільки феодали. Багато орнаменту, найпопулярнішим стає рослинний. Тепер і ми можемо побачити, що у нашому гардеробі із середньовіччя. Це пришивні рукава, оксамитові сукні та багатошаровий одяг. Чим багатшою була дама, тим більше шарів одягу вона на себе одягала, використовуючи розкішні тканини. А в якому образі сьогодні ви?